Шановні друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас в гостях наш давній друг, приятель, побратим Віктор Бобиренко, політичний аналітик і добрий прогнозист політичний, тому що тему, про яку ми сьогодні будемо говорити, неможливо проговорювати без певних прогнозів або якихось таких спроб змоделювати ситуацію, як буде розвиватися. А темою нашої розмови є тема розвалу Московії, розвалу так званої Російської Федерації. Хочу нагадати, що вже майже півроку, від червня місяця, активно працює наш антиімперський інформаційний ресурс. Це сайт abn.org.ua, це телеграм-канал, фейсбук-сторінка і YouTube-канал, зрештою, на якому ви зможете подивитися і будете дивитися це відео. То, власне, на початку я хочу всіх заохотити переходити на наші ресурси, читати, користуватися інформацією, яку ми розміщуємо, а також, звичайно, вподобувати це відео і максимально його поширювати по всіх своїх, власне, соцмережах, для того, щоб все більше і більше людей в Україні, і не лише в Україні, дізнавалися про те, як, коли і чому розпадеться Московська імперія чи так звана Російська Федерація. І перше питання, Вікторе, зразу пряме і, як то кажуть, без жодних різних обгорточок. Коли, як і чому розпадеться Московська імперія, на твою думку?
Привіт всім, доброго здоров'я і слава Україні.
Героям слава!
Я би не був наскільки оптимістичний до того, що от Росіюшка розвалиться прямо по областях. Чому? Тому що я досліджував питання, от елементарно, у них було 72 суб'єкта федерації, поки вони не почали приймати типа нові, типа наш Крим, там наш Донбас, Херсонську і Запорізьку області, чи 73 було у них суб'єкта федерації, тобто зараз там більше. От, і я колись дивився, спеціально досліджував і через Вікіпедію, і додаткові ресурси шукав, щоб подивитися, а де русські в меншості. Для того, щоб розумітися на демографічній ситуації на Росії, треба розуміти таку штуку, що є русські як етнічне формування, да, і є росіяни, вони називають, росіяни. Це термін введений при Єльцині, і він означає щось типу того, що був при Радянському Союзі в Конституції 1977 року було написано «Єдина історична общность, советский народ».
Совєтський народ. Угу.
Це прямо було прописано в Конституції, я це пам'ятаю. Буквально в першому розділі. А в шостому було прописано про керуючу роль комуністичної партії. <laughs> Да, компартія нашу рольову. О, це, звісно, і ми бачимо, що історична общность, совєтський народ не просто розпався, а почав різати один одного, да, як азербайджанці з вірменами, як в Молдові було в Придністров'ї, як було, власне, і в Центральній Азії в багатьох країнах. І як ми бачимо зараз,
Не забудь, що там все була рука Кремля в тих всіх процесах. Це не були тільки протистояння міжнаціональні.
але ж воно падало на який ґрунт? Виявляється, що ніякої історичної общності немає. Що це була Радянський Союз, це була химера, от те, що називають в етнології химера, тобто химерне поєднання, нелогічне поєднання мусульман з християнами, з іншими штучне.
Точно.
Це тільки це було імперія, яка трималася силою зброї і силою апарату, де в тому числі національні еліти змушували до колаборації. Якісь були і Алієви, оті ж самі клан Алієвих там в цьому був, да, там, типа в Центральній Азії свої були баї і князі, тут був свій Щербицький, хоча воно навіть в Радянському Союзі воно, оце несприйняття Москви виливалося от елементарно в протистояння, наприклад, в футболі.
Угу.
Я пам'ятаю, я служив на коробці, ну, на кораблі Балтійського флоту, я був останній призов українців, який служив за межами України, який служив 3 роки. Останній. Після мене вже було 2 роки, і вже українці не служили в імперії. От я ще встиг послужити в імперії, і я знаю, що коли був матч «Динамо-Спартак», то за «Спартак» боліли
Угу.
русські, і то, наприклад, алтайці вже не дуже. А всі вірмени, азербайджанці, казахи, молдавани, ну, українці, само собою, всі прибалти, всі збиралися і боліли за «Динамо Київ», тому що знали, що це протистояння «Динамо» проти імперського центру.
За Динамо Київ. Так.
І так само було, коли грала, наприклад, «Динамо Тбілісі», «Динамо Москва». Всі українці вболівали за «Динамо Тбілісі». Всі. Пахтакор грає, я вболівав за Пахтакор, якщо він грає проти Спартака. І це було, от, уже тоді було видно це протистояння, уже тоді, то есть, ну, я не скажу там за 60-ті роки, Але принаймні в Україні, принаймні в Західній центральній Україні, де були традиції УПА, то понятно, що хто там вірив совєтам. От,
Дивися, зараз в футболі дещо, може, і змінилося. На щастя, якраз Рашка взагалі виключена з тих всіх турнірів FIFA і УЄФА, але не змінилося оце їхні внутрішні.
да.
Тобто, ну, ми ж бачимо Росія і Союз перед розпадом, те, що ти розповідаєш. І зараз теж ці місцеві еліти, Кадиров, Татарстан і все інше.
От, про що я хочу поговорити.
Так.
Але чому я невеликий оптиміст? Чому я тут невеликий оптиміст, що Рашка розпадеться? Чому? Тому що в Рашистані всього 12 суб'єктів федерації, всього 12. Я досліджував спеціально, я зараз, може, всі не назву, ну, але це передусім 5 республік Північного Кавказу, крім Адигеї. Адигея, ну, вона як частина Краснодарського краю, і там слав'янського субстрату більше, і якраз кубанських казаків.
Мгм.
От, але 5 це Кабардино-Балкарія, Інгушетія, Чечня, Дагестан, хто п'ятий забув когось, Північна Осетія. Це регіони, де росіян від 1 до 5%, не більше. Понятно, що вони відпадуть зразу і тут же. Особливо Чечня, тому що в Чечні, на відміну від той ж самої Інгушетії, яка повністю дотаційна, все-таки є залишки нафти. А нафта дозволить їм триматися на плаву. Те саме Дагестан, який на прицеп візьме Туреччина і будуть допомагати, і все таке. Найгірше буде Північній Осетії, і отут хто знає, чи осетіни захочуть від'єднуватися, навіть якщо їх там, зрозуміло, більшість. От, але 5 цих суб'єктів відділяться точно. Найбільш екстремістською і, скажімо, русофобською є Республіка Тива. Вона була приєднана, окупована останньою в 44-му році під час Другої світової війни.
Мгм.
До цього вона мала номінальну незалежність. В Тиві теж 95% тивінців.
Місцевого.
Вони навіть дуже не люблять, коли там наш друг Сахнюк був колись, то він приїжджав, розказував мені, що тивінці дуже не люблять, коли їх називають тувінці.
Мгм. Ага.
Для них це так само, як поїдьте, русські ж їдуть і кажуть Киргизія, а для киргизів це, блін, як серпом. І вони кажуть, ні, Киргизстан. І тому, ну, але русські в своєму же ж оцьому афігієвізмі, да, вони ж всіх же ж намагають принизити навіть на словах.
Мгм. Мгм.
Прийти і сказати там, та у вас на Україні. А ми зразу кажемо, ідіть лісом, блін.
Так.
У нас в Україні, це у вас на Росіюшки, на Московії, а у нас в Україні.
Але на Росію. Але давай повернемося до Дагестану, бо ну дуже свіжа, свіжа тема, вона, попри свій якби релігійний аспект, вона проявила дуже багато тенденцій, як на мене. Це перше, здатність до, ну, масових акцій дієвого протесту. Хай він був інспірований спочатку, це була така, знаєш, внутрішня СВО московська, яка просто вийшла з-під контролю. І тепер вони думають, що робити, але, як на мене, вона показала, що все може спалахнути як сірник.
Вийшло з-під контролю.
Тобто питання, який привід і як це все вибудовується, але отой протестний якийсь запал, про протестний потенціал, який в тому числі і в Дагестані, і в інших республіках був затиснутий, от дали йому якби куди каналізувати, і він так просто вихлюпнувся, розумієш. А тепер маємо нюанс, так би мовити. Керівник Дагестану, цей Меліков, чи як його, що сказав, що іскупіть свою вину за оцю акцію протесту перед Кремлем, перед Москвою можна де? Ну, звичайно ж, на фронті в Україні, і в Україні там багато євреїв при владі, капелани є, так би мовити, представники равини, так, в ЗСУ.
Да, їдьте в Україну, ага, вбивайте українців.
От, мол, ідіть і там проявляйте свій отой махровий антисемітизм і так далі. Але навіть зараз, не заглиблюючись в тему, чому так відбувалося, просто це є певний сигнал, що ситуація іноді може дуже швидко вийти з-під контролю. І в тих самих республіках Північного Кавказу, де вже ми бачимо навіть Кадиров засновує батальйон Шейха Мансура, щось там все-таки відбувається. Чи ти так не думаєш?
Ні, якраз я думаю, що для мусульман релігія маркер. Якщо для християнських народів вона перестала бути маркером вже давно, для німців, наприклад, понад сторіччя тому, коли католики-баварці або католики з Баден-Бадена чи з Вюртембергу разом з прусаками, які є класичними лютеранами, да, йшли разом воювати ще на франко-пруську війну, а потім, ну, і в Першу, і в Другу.
Перша світова і так далі. Так.
Зараз так само і для нас уже християнство не є етнічним маркером, тому що у нас католики, греко-католики, православні, православні ПЦУ і навіть православні які ще десь думали, навіть того патріархата не зрозуміло, і багато теж у нас протестантських церков, але всі йдуть і разом воюють.
ФСБ. ФСБ.
Тобто не є розділяючим маркером релігія для українців і для європейців в цілому, для американців точно, там теж воюють і потомки ірландців, і потомки англосаксів, і потомки євреїв, і потомки там бантустанських племен, да, які колись були вивезені як раби, всі разом воюють в американській армії, релігія не є маркером. Для мусульман релігія досі маркер. І ми мусимо це розуміти.
Абсолютно.
Навпаки, чому мусульманські країни можуть відділитися найперші від Росії? Тому що саме цей маркер є. І є муфтій, є мула. І якщо мула скаже, то всі так зроблять, як у нас ще піди, якщо десь піп там мені буде розказувати, піп не має тої освіти, що я, того бачення і тих етичних норм навіть, які я маю. Ну, не будемо узагальнювати, але, скажімо, є батюшки дуже розвинуті, а є десь, ну, учився, як учився. Да? От, то там ну, народ Вольтеру не читав, понятно, і тому якби Сковороду нашого не читав, да? І тому, ну, є такий, який є. І його легко направити, і направляючою силою саме будуть муфтії. І тому перше, що як тільки почнеться велика заваруха на Росіюшки, перші відколяться мусульманські окраїни. Це чому? Тому що ми побачили в Махачкалі, навіть інспірований ФСБшниками двіж, він тут же ж вилився в щось таке неприпустиме, ну десь і непристойне, да, тому що махачкалинці показали себе, скажімо, не самими толерантними людьми. От, і що вам там ті євреї бідні зробили, тим більше, що історичних коренів антисемітизму на Кавказі немає. Там були гірські євреї, які були, які століттями там жили, століттями ще жили з часів Хазарського каганату, тобто понад 1000 років жили.
Безперечно. Співжили, співжили. Так.
Там залишались і жили, ці ж, вони ж ті ж самі, що у нас тут ашкеназі, да? І гаплогрупи ті ж самі у них приблизно. От, і не було, це були, як правило, мілкі торговці і ремісники. Вони не були там якимись там олігархами, щоб можна було сказати, що от Абрамович там, типа, ну, Абрамовичів і Суркісів там не було і близько.
Угу. Угу.
Розуміємо, да? І тому і не було, жили ці народи дружно. Ну, не від того, що там вони все-таки окремо, ну, то що релігія раніше була маркером, да, там не можна було мусульманину на юдеї ці одружитися. Ну, але між тим жили більш-менш дружно. От.
Більш-менш.
Але ж мусульманські держави — це не тільки в майбутньому, умовно, Інгушетія, Ічкерія, Дагестан, але і величезні, величезні, наприклад, Татарстан, Башкортостан, та сама Чувашія, і йдемо далі, так?
От, Чувашія. І от три Поволзьких республіки, де, на жаль, в жодній із них немає більш як половини населення етнічного одного. Ну, наприклад, хоча дуже цікаво, в Татарстані татар 45%, але ще плюс майже 20%, ну 15% хай башкіри. Тобто мусульман загалом більше, ніж русських.
Башкири, так.
Так само в Башкортостані башкіри складають не більшість, не 50 плюс відсотків, але разом з татарами складають більшість. І так само в Чувашії.
І ще чуваші.
І так само в Чувашії.
Так.
Тобто три поволзькі ці республіки, Тива, але у татар є теж і в Башкірії є підґрунтя, в Башкортостані є підґрунтя економічне. Тобто їм можна сказати, коли ви стаєте незалежними, ви стаєте багатими, тому що Москва не забирає всі оці ваші печеньки і ніщачки від газу, нафти, а в Башкортостані там вистачає, від можливостей транзитної торгівлі, від всього цього. Єдине, що у них може бути боязнь, що вони анклавні будуть. Але між тим, якщо всі три стануть незалежними, у них є спільний якби кордон, і це було би дуже непогано.
Угу.
Це було би те, що, ну, наприклад, моя була би здійснилась мрія, якби ці три Поволзькі республіки стали незалежними. А там є і історичне підґрунтя, так, вони, скажімо, Казань набагато древніша ще як Волзька Булгарія, ніж Москва, да, ще в Москві там ще на соснах ще сиділи, да.
Абсолютно. Залесье, Залесье так зване. Так.
А вже там, а там вже, як в повісті временних літ казали, що Святослав не дуже хотів булгар завоювати, тому що там в чоботах ходили, а треба завоювати угрофінів, лапотників треба шукати. Це ну, я не дослівно, але ось це була така політична стратегія, лапотників шукати.
Угу. Так.
<laughs> Хто в лаптях ходить, тих і примучувати. А що, а потім це буде...
Але ще, якщо про лапті, то говоримо ще про інший момент, тому що, ну, ти почав з цього, що росіяни, як говорив Єльцин, і русські так звані. Але ж якщо дивитися в етногенез, то це так само, як марсіані, знаєш, тобто які становлять постійну загрозу земній цивілізації, але їх толком там ще ніхто і не бачив, так, крім НАСА і таке інше. Хто ж ці такі росіяни? Ну, це ж етногенез ми знаємо.
Фіно-угорські, тюркські народи, ті самі зараз, наприклад, запитай ерзянина, який розуміє своє походження, чи мокшанина.
От це саме
Ми ж не, ну, вони ж не є русські, на основі них вже потім формувалося оце все штучне, розумієш, яке тепер вбили їм голову, як ти правильно говорив, колись совєтський народ, а тепер ми русські.
це зрозуміло. Зрозуміло, але от біда в тому, що вони асимілюють саме угрофінські народи, і вони майже асимільовані. Ерзяні, мокшані, удмурти, комі, ну і так далі, і так далі. Да? Вони, переїжджаючи, лох, це ж по-угрофінськи на одному із наречій, там, до речі, Путін вепс. Ну, вернее, Путін то русский, а от дедушка його вепс був.
Угу. В нього так, є походження.
І от вам іще одне, що вони, приїхав дедушка в Питер, дедушка вепс, папа Путина уже русский, а Путин так уже вообще там чистокровный русский считается. Хотя отак вони асимілюють, тому що лох – це мужик на угрофінському. І там, щоб не бути лохом, треба говорити по-русски.
Угу.
Все дуже просто. От, і вони приїжджали там в якусь Москву, в Тверь, в Нижній Новгород, і хто не знав там русского языка, то на ярмарки обманювали. І вони вивчали русский язык, а як тільки він переїжджав там в Нижній Новгород, а як тоді було? Вони весна, літо вони пахали, сіяли, збирали урожай, а на зиму ходили батрачить на якісь відбудови, там десь церкву строїли, і вивчали русский язык. Потім переїжджали на зовсім великі міста і буквально в другому поколінні забували. Я от хочу розказати, я в 88-му році, в мене так вийшло, я їхав з Москви, я був у учебці, і приїхав до одного сослуживця в Ярославі. Ми в Владимирі зробили пересадку, як ото, як класик писав, забацаний вагон общего поезда. А, ні, общий вагон забацаного поезда.
Общий вагон, там.
Отак. Да, забацаного поїзда. Я заходжу в той общий вагон, і це десь в Ярославській області. І на ухо чую, що всі говорять, всі наче ж русські на вид, да, з колбасою з Москви їдуть чи з Ярославля, а всі говорять не по-русски. Тобто деревня в Ярославській області вся була угрофінська. Але зараз там угрофінську не викладають, є тільки великий і могучий язык. І діти, а потім вони переїжджають туди в Сизрань, Ярослав, Іваново, там, в Нижній Новгород, в Москву, та куди б вони не поїхали, все, як тільки він поселився, його діти вже забули. Ще він до бабушки приїжджає, вже бабушка змушена з ним по-русски говорити. І тому ми змушені говорити, що оця вся руська глубинка, угрофінська, вона піддалась не геноциду, а так званому етноциду, коли змушують забути мову.
Геноциду, там.
І він якби б'є, ну він, як і Путін, він насправді коріннями угрофін, але вважає себе руським. І тут ми вже боюсь, що мало що може змінити.
Але ти бачиш, що їх зараз, на жаль, добивають, і от буквально скільки там тиждень тому чи два відбулися чергові арешти представників якраз ерзянського, ну, назвемо його визвольного руху, яке діяло там під егідою певних культурницьких проєктів і, власне, займалося дослідженням, відродженням ерзянських традицій, ерзянської мови і так далі. І просто тих людей, 90-річних людей, ну, московська агентура в прямому розумінні арештувала, і будуть відбуватися над ними судилища. За те будуть їм приписувати, напевне, роботу, там, не знаю, чергову на спецрозвідку українську і таке далі, і по тому, щоб розхитати ситуацію всередині Росії. І в цьому, напевне, і є доля правди. А, до речі, для того, щоб більше дізнатися про різні національні рухи в теперішньому розрізі сучасності і в розрізі історичному, ще раз нагадую, друзі, щоб переходили ви на наші інформаційні ресурси, на сайт abn.org.ua, на якому дуже багато інформації про це ми подаємо, власне, і на наші сторінки в Фейсбуці, і на нашу сторіночку в Телеграм, на наш телеграм-канал, для того, щоб постійно мати новини, інформацію саме на ту тему, про яку ми з Віктором говоримо, і вже завершуємо нашу розмову, і буде питання знову ж таки, вже навіть не про прогнози чи моделі, але от як бути Україні, як діяти українцям в тій ситуації, адже ми знаємо, що буквально нещодавно в лавах інтернаціонального батальйону з'явився Сибірський батальйон. Сибіряки чітко говорять про те, що вони не хочуть воювати в одному підрозділі із так званими руськими, про якими ми говорили.
Сибірський батальйон, да, я писав про
Твориться тюркський батальйон, є батальйон чеченський, є білоруський, зрештою, полк Калиновського, так? Тобто, що ще Україні робити, щоб підтримати боротьбу тих поневолених народів і розвалити, врешті-решт, імперію?
це. Україна мусить надавати гранти таким етнокультурним середовищем, і мусульманським, і не тільки мусульманським, тому що ми знаємо, що крім мусульман є тивінці, є якути. Якути, до речі, теж складають більшість в Якутії. От, тих ж самих бурят, хоча буряти от якраз меншість в Бурятії складають, там русських більше.
Угу.
От, і підтримувати ті території русські, ну, тому що, ну, якщо Росіюшка посипеться, то Кавказ відвалиться, можливо, Поволжя відвалиться, да? Але Тамбов від Рязані і там Калуга від Москви відокремлюватись не буде. Є лише два регіони, які можуть відколотися самі по собі.
Ну і я хочу ще сказати про ойрат калмиків.
Це
В них дуже, дуже хороші перспективи.
от Рад Калмики, так, погоджуюсь, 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 погоджуюсь абсолютно. Але із тих, де переважно русські живуть, це Калінінград, як анклав, який захоче в Європу, от, а не з Москвою будь, і, можливо, Санкт-Петербург, тому що поруч Фінляндія, і Петербург дуже-дуже завжди був дуже таким ліберальним.
Угу. Як Інгрія, так, протистояння центрів
Він навіть при Совєтському Союзі був таким.
і антимосковським.
Да. От. І Сахалін.
Тобто Зеніт і ЦСКА, і Спартак — це було теж те саме протистояння.
Так точно, там теж протистояння, да, завжди.
Так.
От, то треба звертати увагу, що є Калінінградська область у нас, а фактично це Східна Прусія, є Інгерманландія, да, там, тобто Інгрія, це Санкт-Петербурзький регіон, і остров Сахалін, який дуже тяжіє до Японії.
Угу.
От, і там хоч і більшість русські, але вони з задоволенням підуть <laughs> до Мікадо. І ми мусимо підтримати.
Я, до речі, думаю,
Да, кажи.
що можливо наступних наших розмовах ми торкнемося, якщо говорити про Далекий Схід, ще й питання зеленого клину чи сірого клину ближче, так? Це теж дуже важке, складне, але актуальне питання, яке ми не повинні замовчувати і підводити його, власне, до обговорення на порядок денний. Власне, я думаю, що нинішня наша розмова, вона тільки окреслила, напевне, якісь більше проблематику і більше питань, ніж ми знайшли відповіді в такий короткий період. Але хочу тобі щиро подякувати за нашу сьогоднішню розмову, за твої прогнози, стримані з одного боку, але з другого боку, ну, вони мають під собою певні основи аналітики і роздумів. Хочу сказати, що Віктор Бобиренко буде частим гостем нашого АБНівського відеоканалу на наших програм, і ми будемо, можливо, трішки заглиблюватися в ту чи іншу тему. Сьогодні ми окреслили такі загальні рамки процесу, і я думаю, що будь-які дії на розхитування ситуації всередині так званої Російської Федерації, насправді Російської імперії, є корисними для нас і є одним із елементів, який наближає велику українську перемогу. Так що разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!